Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 18 квітня. Це п'ятниця, і будемо потроху підбивати підсумки цієї доби. А знаєте ще, що сьогодні відбулося? Сьогодні 88-й день, відколи президент Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, домовляється про мир в Україні за 24 години. Ось уже триває 88-ма доба. Відповідно, миру як не було, так і не бути. Його обріїв навіть поки що не вимальовуються ні в Україні, ні за океаном, ніде, тому що Росія рекордно атакує деякі ділянки фронту. І про це далі сьогодні поговоримо. Підпишіться на нас, поставте вподобайки, пишіть коментарі. Отож, на Покровському напрямку вчора відбулася просто не те, що масована атака, а гіпермасована атака з огляду на останні тижні, напевно, що тієї ефективності, яку можна собі лише уявити. Ось на цій лінії, північніше Покровська, від Новоторецького до Єлизаветівки і від Єлизаветівки до Водяного Другого, було зафіксовано просто гігантські атаки, зокрема із застосуванням просто там неймовірної кількості мототехніки, які відбили бійці 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». Сам командувач НГУ Олександр Півненко оприлюднив це відео відбиття цього масованого штурму. По суті, там цих відео було два. Насправді, ця ділянка не виділялася таким значним застосуванням великої кількості ресурсів в одному штурмі, але от вчора буквально продемонстрували окупанти, що вони спробують все ж прорвати тут цю ділянку фронту, але в них геть нічого не вдалося. Зазвичай це були маленькі групи, а зараз, назбиравши великий ударний кулак, вони пішли у наступ. Дуже багато техніки було, дуже багато броньованих машин і, звісно ж, мотоциклів. Реально цифри вражають. Більше 240 окупантів, які, це я підтверджую, були уражені і уражені безповоротно і санітарно, тобто 200-ми та 300-ми. 240 окупантів в одному бою, в одній атаці. Крім цього, знищено техніки, загинайте пальці, 96 мотоциклів, 21 бойова броньована машина, 2 автомобілі і 2 артилерійські системи. І все це в межах одного бою. Це просто, чесно кажучи, фантастичні втрати, які окупанти зазнали на цьому напрямку. Може здатися, що come on, 96 мотоциклів, невже це реально правда? Так от, за попередніми даними, за моєю інформацією з інсайдерів, вчора до 150 загалом одиниць мотоциклів було використано тут. 150 одиниць. Дивіться інше відео від тієї ж таки «Червоної калини» 14-ї бригади НГУ, де можна якраз таки побачити ось цей от масив мотоциклістів. Ну ви подивіться просто, яке скупчення. Просто фантастичне. Чому мотоцикли? Бо це, по-перше, дешево. Мотоцикли коштують значно дешевше, ніж бронетехніка, ніж бронемашини. Вони буквально такі копійчані, при цьому ще й китайські дуже часто росіяни використовують їх, цивільні моделі. Це мобільно. Я вчора пояснював в огляді карти, можете зайти за вчорашній день, за 17 квітня, пояснював, як вони за допомогою швидкісних ось таких от засобів заходять нам у тил. І при цьому на мотоциклах вони можуть долати такі важкопрохідні місцевості. І це Менш помітно, тому що це не бронетехніка, яка гарчить, як тільки завівся мотор, там уже за енну кількість кілометрів. Але не факт, що це ефективно, тому що це доволі таки, ну, лотерея. На мотоциклі ти зовсім нічому не захищений, твої шанси, ну, навіть, напевно, не 50 на 50 в умовах дронової війни. Твої шанси дуже низькі на те, що ти дійдеш. По суті, тактика мотоциклів, яку використовують зараз росіяни, це не відрізняється сильно від якихось кавалерійських набігів. Це так звана тактика дешевої війни. Коли є недостача у ресурсах, коли є недостача у бронемашинах, у броньованій техніці, у танках, у будь-чому іншому, або тебе мало того, що немає цього ресурсу, так ще й він зовсім ніякого ефекту не дає на полі бою, тоді ти використовуєш ось такі кавалерійські, можна так сказати, наскоки. Я вчора прочитав таку думку, що мотоцикл на війні – це реальність епохи дронів, де мобільність стала критично важливою, а броня недоступною. І от саме сюди зараз і дрейфує Російська Федерація, по максимуму використовуючи саме мотоцикли на полі бою. І вчора цей тиск на собі відчули як ніхто, власне, бійці на Покровському напрямку. А те, що такими кількостями, те, що такою масованістю росіяни тут тисли, ну це знову ж таки, як на мене, це чергова яскрава, надзвичайно яскрава ознака того, що окупант дуже і дуже сильно та міцно поспішає до 9 травня і при цьому валить як німий, не помічаючи ніяких втрат, але й по факту не здобуваючи майже жодних своїх успіхів на фронті. Вчора Сирський повідомив, мовляв, що ЗСУ звільнили 16 квадратних кілометрів за останній тиждень на Покровському напрямку. Я скажу чесно, я скептично ставлюся до таких цифр, тому що 16 кілометрів за нинішньої лінії бойового зіткнення, яка, ну, не є статичною, вона є доволі динамічною та рухливою і рухомою. Відповідно, 16 кілометрів – це фактично ні про що. Це можна як здобути, так і втратити буквально таки в одній атаці. Буквально в одній атаці. Тому, ну, при всій повазі до главкома, звісно ж, але ці цифри, як на мене, вони направлені дещо так, в інформаційно-пропагандистському сенсі. Але окупант тисне шалено. Вчора він тис під Покровськом, позавчора були шалені накати на Запорізькому напрямку, на Оріхівському точніше, про які я озвучував спочатку в карті вчорашнього дня за 17 квітня, а сьогодні, уже в п'ятницю, 18 квітня, я вам показую, власне, відео цих накатів, які відбулися на Оріхівському напрямку. Це, зокрема, Сили оборони Півдня повідомляли про те, що це були накати на лінії від Малих Щербаків, ну, скажімо так, от в цій же зоні, де нещодавно були атаки противника, Малі Щербаки, Щербаки, Степове, Лобкове, П'ятихатки.
Крім цього, були накати вчора в районі Роботиного, і насамперед ось тут такий основний удар: Копані, Роботине, Мала Токмачка. Відео демонструю вам, друзі, до 40 одиниць броні ворожої було застосовано. Ось це відео. 40 одиниць броньованої техніки, 3 танки, близько десятка баги. З цих 40 одиниць бронетехніки 29 одиниць було знищено. 29! Ну, тобто зовсім ніякого успіху. 140 піхотинців противника було знищено. Уявіть собі, позавчора в одній атаці на Запорізькому напрямку, от відео, яке я демонструю, 140 піхотинців полягло навіки у запорізьких степах. А вчора лише на Покровському напрямку у смузі відповідальності однієї бригади 240 окупантів. 140, 240, сьогодні що буде? 340. Ну, чесно кажучи, це просто немислимі втрати, які зазнає противник. Крім цього, всі три танки, які використовувалися, всі три були пошкоджені. Офіційна сторінка Сил оборони Півдня повідомляє, що противник успіху не мав і жодної позиції Сил оборони не втратив. Хоча, згідно з локації, куди противник зумів доїхати, можна було верифікувати околиці Малої Токмачки, але те, що він туди доїхав, це не означає, що він якось просунувся. Абсолютно не означає зовсім нічого. Я вам більше скажу, інсайдово певну інформацію. В основному ці атаки в районі Малої Токмачки, Роботиного та Копанів, вони були спрямовані на позиції нашої 65-ї механізованої бригади. І найдивовижніше так це те, що саме позавчора, коли цей накат відбувався, була третя річниця створення цієї механізованої бригади. Виключно бійці 65-ки відбили, знищили 12 із 29 одиниць цієї техніки і близько 130 зі 140 одиниць особового складу. Так от, найцікавіше це те, що <laughs> росіяни розраховували, що там, знаєте, ну, в їхній російській традиції, якщо якась річниця, байдуже де, на фронті чи поза фронтом, то потрібно набенькатися, наклюкатися. І вони думали, що от офіцери 65-ки, наші бійці, вони будуть приблизно так, в такому стані, вони будуть святкувати, вони будуть розібрані і їх там тепленькими, так би мовити, і візьмуть. А ні, в нас в Україні так не заведено. І, відповідно, в цій зоні 65-ка, більш того, навіть чекала на цю підлянкою, влаштовану Російською Федерацією, відбивши цей шалений наступ противника, і, що найголовніше, без втрат і позицій, і особового складу. Ось це феноменальні дії, які відбулися з феноменальними накатами противника, але при цьому і феноменально відстояли наші бійці ці позиції на Запорізькому напрямку. В чому загальна логіка? Чому окупант зараз попер на техніці? Я повторюю цю думку, яку вже кілька разів повторював, але, можливо, не всі її чули. Головне міркування в цьому сенсі, як на мене, полягає у тому, що ворог впродовж місяця-півтора пробував виявити наші слабкі ділянки фронту, де він там протискався піхотою.
Десь йому це вдалося, наприклад, на Лиманському напрямку, про який я далі поговорю. Десь йому це зовсім не вдалося. Наприклад, на Покровську, на тому ж Запоріжжі, до речі, в локації, я нагадую, Малих Щербаків. Ви пригадуєте, який галас здіймався про те, що все, ворог зараз просунувся в бік Запоріжжя, бла-бла-бла і тому подібне. Не виявили тут росіяни якоїсь слабкої нашої точки загрозливої зони. Так от тут вони не просунулися, наприклад, на Сіверському напрямку, не просунулися на Куп'янському напрямку, так, якби вони могли, можливо, просунутися. Вони виявляли піхотою на живця, так би мовити, слабкі наші точки. А потім, коли, як їм здалося, вони виявили ці слабкі точки, почали цілеспрямовано в них бити уже технікою, зважаючи і розраховуючи на те, що а раптом в цих точках ослабла наша оборона після піхотних штурмів. І вже технічних штурмів, механізованих штурмів вона не витримає. Витримує. Витримує. І більш того, навіть із механізованою складовою справляються наші оборонці краще, ніж із піхотною. Це по піхоті кількість їхня така велика, що подекуди їх просто-напросто не вдається стримувати. Я вже вчора повідомляв і говорив про своє спілкування з бійцями 60-ки на Лиманському напрямку, які оцінюють тут концентрацію на Лиманському напрямку піхоти противника у співвідношенні до нашої піхоти десь приблизно як 1 до 12. Тобто на одного нашого піхотинця припадає 12 ворожих піхотинців, які тут штурмують наші позиції. Відповідно, про цю ділянку продовжує надходити, скажімо так, тривожна інформація, тому що збільшується тиск ворога не лише в бік лівобережжя річки Жеребець, але й південніше на правому березі, не лише на правобережжі, але й на південь лівобережжя розширюється ось ця зона контролю або зона впливу тиску Російської Федерації за населеним пунктом Терни на Ямполівку. Росіяни тут мають просування, що відображено на відповідних показниках із зонами збільшення. А ні, не відображено, але я впевнений, що буде відображено на мапі Deep State в найближчому часі. Тобто на Ямполівку з півночі, з північного сходу росіяни тиснуть, зі сходу тиснуть, уже починаючи потроху підбиратися до населеного пункту Зарічне, з метою того, щоб фактично повністю закрити і витіснити наші війська з лівобережжя річки Жеребець. Тому тут дуже складна історія. Постійно при цьому росіяни намагаються прокласти переправи через річку Чорний Жеребець на цьому напрямку. І допоки наші війська тут знищують ці переправи, от давайте такими чорними Чорними хрестиками познищуємо ці переправи, принаймні на карті. Так от, поки знищують ці переправи наші бійці, доти росіяни не мають якогось такого значного успіху от у цьому напрямку вже на правобережжі Жеребця. Але це дається надзвичайно складною ціною, тому що сили противника тут просто нерівні у порівнянні з нашими. Дуже схожа, але не по кількості військ, а по діях ворожих. На правобережжі Осколу ситуація, тобто тут в багатьох точках росіяни тиснуть в бік Кіндрашівки, на Западне, в Дворічній, розширюється з Новомлинська і на Фиголівку, Красне Перше, Кам'янка. Словом, плацдармів тут піших, тобто там, де присутня піхота противника, тут достатньо на Куп'янському напрямку, на північно-харківському напрямку, на правобережжі річки Оскіл. Але знову ж таки зберігається той самий паритет у сенсі того, що росіяни, на щастя, не можуть прокласти переправи, вони не можуть прокласти понтони на цьому напрямку. Інколи, до речі, вони навіть використовують, ну, можливо, не спеціально, але використовують такі методи, коли фактично понтонами вони в якості понтонів намагаються використовувати затоплену техніку, що ви побачите ось із наступного відеоряду, який оприлюднили аналітики Deep State на своїй карті, на своїх ресурсах. Ну, по-перше, це ми бачимо епізод, як ворожа коробочка тоне і просто добивається FPV-шкою і далі тече по течію русло Осколу. Ось так от виглядає Оскіл. Він не дуже широка з одного боку річка, але з іншого вбрід її точно не перейдеш. Точно так само, як, дякувати Богу, не перейдеш вбрід і річку Жеребець на Лиманському напрямку. Відповідно, ось тут по Осколу росіяни інколи вбрід намагаються, інколи ось так тонуть, інколи викладають фактично понтони, по суті, що із бронетехніки, по якій намагаються далі проїхати. Тобто, так би мовити, от вони використовують інколи тіла своїх військовослужбовців, щоб на живця пониже рухатися. Так інколи на донори використовують і техніку, щоб по ній рухатися. На цьому відео ми спостерігаємо спочатку одну втоплену БМП, далі знищення зараз буде видно ще двох ворожих коробочок, які от знову ж таки вбрід намагалися переплисти Оскіл, але їм це, на щастя, не вдалося. Ось такі понтони з самої техніки вони тут складають. Це, власне, ми на відео спостерігали роботу бійців 5-ї бригади Національної гвардії, 151-ї мехбригади і 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес». Вчора спілкувався з командиром «Ахіллесу» Юрієм Федоренком, який розповідає, що, в принципі, теоретично росіяни мають перспективи, щоб просуватися от у цих точках, де я понамальовував ці всі стрілочки, тобто Западне, Дворічна, Кіндрашівка, Новомлинськ, Фиголівка, Красне Перше, Кам'янка. В цих всіх зонах теоретично, ще раз повторюся, росіяни реально мають спроможність для подальшого просування. Але є один нюанс. Для того, щоб навіть піхотою далі просуватися, все рівно потрібно зробити більш-менш хоча б якісні та стійкі переправи. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб переправляти ствольну артилерію, буксировану хоча б, міномети. Це можна переправляти за рахунок негоди, наприклад, ті ж самі міномети на тих же плотах переправив, швиденько їх туди кудись там заховав і використовуєш. Але навіть сам факт переправлення артилерії на правий берег ще нічого означати не буде, тому що без сталої логістики це буде дуже складно, адже піхотинець на своєму горбу багато снарядів не донесе, багато мін не донесе. Відповідно, потрібна стала логістика. Відповідно, потрібно зараз, от задача росіян, тут по максимуму сформувати таку більш широку буферну зону, сіру зону на цьому напрямку, відтіснивши наші війська хоча б кілометрів на, ну, так, до 15. Це, напевно, була б для них така більш-менш безпечна зона. Але цього не дають зробити, зокрема, і 429-й полк безпілотних систем «Ахіллес», який у складі армії дронів присутній. І це, по суті, що задача цього проєкту армії дронів, щоб на тактичному рівні створювати таку собі парасольку безпеки на лінії бойового зіткнення. Чим тут, власне, на Куп'янському напрямку «Ахіллеси» і займаються. Отакі от у нас справи, друзі, на фронті. На тому буду сьогодні завершувати і ставити крапку. Дякую вам за увагу. Побажаю берегти себе від інформаційних гойдалок, тому що, ну, всіляка різна, знаєте, інформація надходить, але останнім часом, я скажу так, це не так просто, напевно, те, що от я озвучую просто ротом в голос, як то кажуть, що, мовляв, та що там, техніка пішла, це не складно зараз в умовах дронової війни її знищити. Ні, повірте, наші козаки, ну, переписують взагалі світову воєнну історію. Вони зараз призвичаїлися на багатьох напрямках до того, як відбивати масовані штурми противника. Будьте певні, ворог придумає щось нове, але станом на сьогодні його ось ця масована перевага поки що не дає абсолютно жодних плодів. Я думаю, що ще півроку тому, якби такі штурми були одразу на багатьох напрямках, то у нас би тріщала оборона і вже потрошечку розсипалася в деяких ділянках. Сьогодні ж абсолютний нуль досягають росіяни, але не це насамперед заслуга наших бійців, які надзвичайно видатними зусиллями, я ще раз повторюся, надзвичайними зусиллями створюють ось цей успіх і утримують лінію фронту. От такі, друзі, справи. Бережіться, тримайтеся, на все добре. Почуємося.